Друзі, Андрій Пелюховський, лідер партії «Сила нації», про смертну кару. Послухайте, я прокоментую.
Я считаю, что за экономические преступления перед Украиной, украинским народом в Украине однозначно смерть. Потому что мы неправильно считаем. Украл чиновник миллион, иди сюда. Сколько за миллион можно прооперировать простых украинцев, спасти за рубежом? Минимум 20 человек. Значит, ты убийца этих 20 человек. Они не безнадежно больные, как вы считаете. Вы их лишаете права на жизнь. И я считаю, что однозначно в Украине за коррупцию однозначно смерть.
Я повністю підтримую цю ідею. Повністю. Чому? Тому що це дуже важливо. Дуже важливо, щоб кожен, хто планує обікрасти дітей, обікрасти інвалідів, забрати кошти там з якоїсь лікарні, забрати кошти у військових, знали, що їх чекає смертна кара. Виловлять — смертна кара. І бачите, Андрій Васильович чітко пояснює, що, дивіться, давайте розберемося. Якщо ви вкрали у дітей, яких мали лікувати, ви в них вкрали, вони вмерли, вважаючи, що ну там хворі раком чи ще чимось, і вони не вилікуються. Так, звісно, якщо ви не лікуєте, то вони будуть вмирати. Значить, ви вбивці. А з вбивцями як може бути? Якщо ви вбили 20 людей, що з вами робити? Пожиттєво? Кормить вас? Харю будете од'їдати там на тюрмі? Ні. Ні, смертна кара, однозначно. Також дивіться, у військових вкрали. От дивіться, там 25 мільярдів, 48 мільярдів. Ви порахуйте, скільки це дронів, скільки це снарядів, скільки це збережених життів. Або скільки втрачених, якщо ви вкрали їх. Скільки втратили. Сьогодні, друзі, я вважаю, як ніколи потрібно це підтримувати і потрібно все фіксувати. Тому що, починаючи з ТЦКшників і поліцейських, і прокурорів, які зробили все для того, щоб одні інваліди жирували, ну, так звані інваліди, в судах, в прокуратурах, в поліції, в ТЦК, а інші інваліди вмирали в окопах. Оце потрібно починати з цього, фіксувати всіх, вони мають відповідати. Вони мають бути всі страчені. Смертна кара, я підтримую. Питань немає. Ви вбили цих людей, тому що ви, якби відправляли туди підготовлених людей або готували їх здорових, А давайте порахуємо, скільки ви інвалідів туди відправили, скільки ви хворих людей туди відправили на знищення. Хвору людину відправляти в окопи, це вбивати, просто вбити його прямо в ТЦК. Що ви робите? Просто вбиваєте ще й там. А тепер дивіться інша тема. Далі дивимося. Далі. Відправили ви на позиції людей, не забезпечили їх належним чином. Загинуло 20, 30 чоловік, 50. Хто має відповідати? Знову ж таки, друзі, конспектуйте. Прізвища всі на бумажку. Має прийти час, прийдуть люди до влади, адекватні, які все-таки зроблять це. І буде смертна кара за оці всі страшні речі. Скільки людей знищили, скільки ви вбили людей, скільки б могло вижити людей, якби ви це не робили, якби ви не крали, не забирали останнє. Як колись Руслан Оніщенко розказував, каже, в Іловайську там, каже, ми штурмуємо і мають підійти два танки. Два танки немає. Він каже, я вертаюся, я не пам'ятаю, де вони там стояли. Він каже, що сталося? Він каже, ну в нас немає палива їхати далі. Він каже, то як немає? Ну отак, каже, ми казали керівництву, що ми не доїдемо до позиції. Тобто ми по-любому зупинимося там і будемо чекати. І нам сказали, їдьте, пофіг. І ви пам'ятаєте, да, за Іловайськ, що там сталося, скільки людей загинуло. Чому? Тому що це ж не один такий був випадок, що два танка не доїхали, бо хтось не заправив їх. Ну, а хто відповів хтось сьогодні за це? За ті часи. А за ці тут вже інший рівень. Тут все вже по-іншому. Хто буде відповідати, скажіть мені, друзі? Має ж хтось відповідати? Фіксуємо, чекаємо, робимо все для того, щоб так сталося, щоб вони були наказані.